У першій частині відео ми розповіли про початкові етапи самостійного обслуговування кондиціонера. У цьому відео продовжимо показувати наступні етапи сервісу. Беремо викрутку та відкручуємо корпус. Відщолкуємо кліпси. У нашому випадку їх три. Обережно знімаємо корпус. Беремо пилотяг та обережними рухами прибираємо пил з теплообмінника кондиціонера. Рухи мають бути такі, як показано на відео, щоб не пошкодити ламелі теплообмінника. Беремо очисник побутових кондиціонерів та наносимо на теплообмінник для додаткового очищення. Збираємо все у зворотній послідовності. Наступний етап. Очищені фільтри встановлюємо на місце, закриваємо кришку кондиціонера, вмикаємо живлення, перевіряємо пульт на наявність батарейок, вмикаємо кондиціонер, щоб перевірити його роботу. Важливо! Обслуговування кондиціонера потрібно проводити, коли він повністю сухий. Тобто перед обслуговуванням він не працював на охолодження та на внутрішній частині відсутній конденсат. В іншому випадку такий сервіс буде неефективним та може погіршити ситуацію.